А якщо хочеш, щоб тебе слухали, слухай сам. У книзі «Як завойовувати друзів і впливати на людей» той же самий Дейл Карнегі розказує: люди не хочуть слухати твої історії, вони хочуть, щоб їх слухали. Найбільше чарівництво – це щирий інтерес. Запитати, слухати, відчути, і вуаля, ти вже приємний співрозмовник. Це працює навіть у продажах, у відносинах, інстаграм-директі. Саме тому автор наголошує, що у нас є два вуха і лише один рот. Це означає, ми маємо вдвічі більше слухати, ніж говорити. Починай з простого, але потужного кроку. Запам'ятовуй імена тих, з ким спілкуєшся. Ім'я для людини – це найсолодший і найважливіший звук. Тому, коли ти звертаєшся по імені, люди відчувають особливу увагу. Далі слухай. Слухай уважно, без поспіху і перебивань. Замість того, щоб чекати просто своєї черги говорити, дійсно занурюйся в те, що тобі розповідають. І найголовніше, став щирі запитання, які показують, що ти цікавишся їхнім життям, думками, почуттями. Це створює справжню довіру і дружбу, бо люди завжди тягнуться до тих, хто змушує їх відчувати себе важливими і цінними.